Працював на користь ворога. В Івано-Франківську правоохоронці затримали підозрюваного у підпалі волонтерського автомобіля. До вчинення злочину причетний 34-річний прикарпатець. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
29 серпня до поліції надійшло повідомлення про підпал автомобіля. Цей транспорт волонтери використовували для поїздок на фронт.
Працівники управління карного розшуку спільно зі співробітниками Івано-Франківського районного управління поліції та співробітниками Служби безпеки України Івано-Франківської області встановили, що до вчинення злочину причетний 34-річний мешканець області. Правоохоронці з'ясували, що ще на початку серпня зловмисник в одному із телеграм-каналів знайшов оголошення, де пропонували підробіток за підпал військових транспортних засобів. Фігурант погодився на пропозицію та почав підшукувати на території Івано-Франківська відповідні автомобілі.
Підпал автівки чоловік знімав на відео як доказ про виконане завдання, а потім його пересилав замовнику. За свою роботу отримав понад $1000.
Під час обшуку у помешканні, де тимчасово знаходився правопорушник, поліцейські вилучили мобільний телефон з доказами протиправної діяльності та пістолет з набоями. Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 114 з позначкою 1, частини 2 статті 194 та частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, умисне знищення або пошкодження майна, вчиненого шляхом підпалу, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Підозрюваному суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави.